Чимало кліматологів та синоптиків прогнозують холодну та сніжну зиму. А з існуючим лімітом на споживання газу для опалення можна спрогнозувати й холоднечу у багатьох домівках українців. Дехто вже сьогодні змушений у власному помешканні одягати теплі речі, як от мешканці цього будинку по вулиці Косіора.
Мама моя живет в этой квартире, вот так ходит одетая, спит вот так. Батареи, вот, пожалуйста, можете пройти, потрогать, посмотреть. Лет 20 вот такая холодина.
Плохо топлять, а платить денег багато, а пенсія маленька.
Спеціалісти підприємства «Криворіжтепломережа» кажуть, що вихід завжди є, і обіцяють розібратися із кожним проблемним випадком.
Если у кого-то возникают какие-то проблемы, то необходимо обращаться на наше предприятие. Значит, есть телефон прямой линии 409 51 22. Есть телефоны круглосуточных аварийно-диспетчерских служб. Это 409 51 62, 409 51 87. Или же можно обращаться в район. Значит, наши специалисты выходят на обращение жителей, если есть какие-то проблемы, и совместно с управителем разбираемся, в чем там проблема. Если есть какая-то неполадка, мы принимаем самые скорейшие меры к ее устранению, для того, чтобы в квартирах наших жильцов была санитарная норма.
Санітарна норма на сьогодні, за словами Володимира Стеблини, це плюс 18 градусів у кімнатах. Нині підприємство працює в жорстких рамках економії, але представник тепломережі запевняє, виділеного Кабміном ліміту газу вистачить для підтримання температури у помешканнях в межах норми. Проте звернень незадоволених мешканців чимало.
В среднем на наше предприятие в день приходит до 30 обращений граждан, у которых по разным причинам, то ли там, скажем, там не работает стояк, то ли просто в квартире холодно. Вот наши специалисты выходят и разбираются по каждому случаю отдельно.
З іншого боку, чи можна розраховувати на якісну послугу із теплопостачання, якщо теплотраси, що підводять тепло до будинків, знаходяться у такому стані? Чимало тепломереж практично розізольовані і гріють не помешкання городян, а повітря на вулиці. За великим рахунком, ці невиправдані втрати тепла потім знову ж таки лягають на плечі, а точніше на кишені споживачів. У тепломережі про цю проблему добре знають, але кажуть, що не можуть ліквідувати недоліки через нестачу коштів.
На сегодняшний день население должно достаточно большие деньги нашему предприятию, порядка 250 миллионов гривен. То есть и это все сказывается на том, что мы не можем вовремя заизолировать Трубопроводы. То есть <laughs> те деньги, которые нам не доплатили, мы не смогли на них закупить изоляцию и выполнить.
У разі, коли спеціалісти тепломережі зафіксували у помешканні невідповідність температурного режиму існуючим нормам, тоді споживач менше платитиме за опалення. Для цього необхідно звернутися із відповідною заявою та запросити спеціальну комісію. Проте й сподіватися, що у квартирах буде набагато тепліше, аніж плюс 18, не варто, адже країна у скруті. Спеціалісти радять мешканцям замінити вікна чи бодай заклеїти, утеплювати фасади будинків. А такий популярний ще кілька років тому варіант, як встановлення автономного опалення у власній квартирі, на сьогодні став проблематичнішим.
На сегодняшний день законодательством запрещено отключение отдельной квартиры в многоквартирном доме от системы центрального отопления. Значит, законодательство разрешает отключиться полностью всем домом. Надо обратиться в управление благоустройства и жилищной политики Криворожского горисполкома, при котором работает межведомственная комиссия по выдаче разрешений на отключение системы центрального отопления.
У тепломережі пообіцяли, що намагатимуться максимально задовольнити потреби споживачів.